10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені встановили новий рекорд України – наймасовіший забіг проти проявів насильства над цивільним населенням. Це відбулося під час благодійного забігу «Acting for Survivors», у якому взяли участь 1500 людей. Ірпінцям презентували державну програму «ЄОселя». Головну площу Ірпеня почали прикрашати до новорічних свят. Перед міськрадою встановили головну ялинку міста. Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова провела кримський урок для ірпінських ліцеїстів. До Ірпеня вперше завітав польський письменник Пьотр Лямпрехт. Він провів творчий вечір у міській бібліотеці. В Ірпінській центральній лікарні облаштували ще одну операційну. Київрада анонсувала будівництво тролейбусних ліній зі столиці до Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Броварів. В Ірпінській бібліотеці презентували напрацювання для стратегії відновлення громади у сфері культури. Із розробленими проектами ознайомились представники Ради Європи. Оборонець Маріуполя Михайло Вернигора отримав квартиру в Ірпені від благодійного проекту «Серце Азовсталі». На новосілля до родини військового завітав письменник та музикант Сергій Жадан. ДСНС провели в Ірпені змагання з визначення найкращої ланки газодимозахисної служби Бучанського району. Ірпінські рятувальники посіли друге місце. Читайте більше на усіх платформах ITV.